За свою десятирічну практику я помітила в людях таку спільну рису, яка їх, якби вони самі себе нею тримають в зоні, де їм не можна, де вони не отримують те, чого вони хочуть, і де їм некомфортно, незручно, але вони от нічого не змінюється. Тому що вони чекають, поки хтось прийде, дасть їм одобрення і скаже: тобі можна. Колись це робили батьки. Навіть я вам зараз це доведу однією фразою. Дуже часто люди приходять в кафе або коли щось там купують, вони приходять віддати свої гроші за товар, і вони кажуть: а можна мені каву, а можна мені це? Поспостерігайте, мені дуже зараз цікаво, коли я приходжу, десь йду і бачу, що коли люди так питають, це зразу видає людину, що вона питає, чи їй можна. Це <laughs> наша з вами любима дитяча позиція. Насправді це людина, яка вона себе виставляє, ніби їй хтось старше вище, але нема в її житті, тим більше вона прийшла розпоряджатися своїми грошима, є вона. І вона рішає, можна і чи не можна. Ну, усвідомлюєте, якщо людина прийшла в кафе за кавою, то вона каже: для мене, будь ласка, така-то кава, або я буду таку-то, таку-то каву. А можна мені – це неввічливий тон. Це оця от фраза на підсвідомості, там ціла програма є, яку треба забирати і розуміти, що поки хтось інший вирішує, чи вам можна, чи ні, то вам нічого не можна. Діти живуть так, як їм дозволять. Дорослі живуть так, як вони захочуть. Хто ви? В якій ви позиції?